Розпочинаючи розширену нараду, голова Р Д А Василь Петрів наголосив, що до кінця року бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік не буде прийнято, тому потрібно формувати тимчасовий кошторис на наступний рік. До цього питання слід віднестися відповідально.
Знаєте, що ситуація сьогодні в Верховній Раді склалася така, що, на жаль, ми не будемо мати бюджету дві тисячі чотирнадцятого року. Бюджету не буде, і тому ми повинні сьогодні з вами проговорити, як ми сформуємо тимчасові кошториси на дві тисячі чотирнадцятий рік з розрахунку одної дванадцятої. І рано чи пізно все одно бюджет на чотирнадцятий рік буде затверджений, тому нам треба серйозно сьогодні проговорити про перелік тих е, питань, які ми хочемо вирішувати в дві тисячі чотирнадцятому році.
Начальник фінансового управління Р Д А Людмила Федун в свою чергу зазначила, що за одинадцять місяців поточного року до бюджету району не допоступило понад двісті тисяч гривень. До кінця року невиконання бюджету може сягнути чотириста тисяч гривень, а то й більше.
Якщо зарплата буде виплачена у грудні місяці, то невиконання бюджету буде становити біля чотириста тисяч гривень. Якщо зарплата не буде виплачена, значить невиконання бюджету буде значно більше, порядку шістсот-сімсот тисяч гривень.
За словами Людмили Федун, очікується невиконання чотирнадцяти сільських бюджетів. Тому головний фінансист району надала фахові рекомендації керівникам установ району і сільським головам, як діяти у даній ситуації і все-таки виконати місцеві бюджети. Питання щодо виконання місцевих бюджетів підтримав голинський сільський голова Віктор Ляхович, який зазначив, що до сільського бюджету не надійшли сто тисяч гривень, які, за його словами, боргує Карпатнафтохім. Тому він звернувся до голови Р Д А допомогти вирішити дане питання, яке стосується заключення договору на оренду землі між Карпатнафтохімом та Голинською сільрадою. Василь Петрів, в свою чергу, заявив, що обласне управління Держземагентства мало видати розпорядження про затвердження договору на оренду землі. Чому Держземагентство цю роботу блокує, Василь Іванович не розуміє. Тому вимушений доповісти про саботаж з боку цієї обласної структури голові О Д А Василю Чуднову.
Зараз я буду говорити з головою обласної державної адміністрації. Я зараз доповім, що Держкомземагентство в області робить саботаж і не виконує нічого для того, не робить для того, аби ми мали доходи бюджету.
Також на нараді начальник фінансового управління Людмила Федун розповіла, як діяти в наступному році без затвердженого бюджету.
Кошторис повинен не перевищувати одна дванадцята, на квартал не перевищувати три дванадцяті і пам'ятати, що видатки в дві тисячі чотирнадцятому році мають бути не, не інакші, чим були в дві тисячі тринадцятому році.